Нам було дуже приємно сьогодні приймати участь в цій ярмарці. Були дуже люди зацікавлені в нашій програмі. Наша програма з управління неприбутковими організаціями є таки унікальною для України, поки що, бо вона є дуже комплексною і ґрунтовною. Тому ми раді і сподіваємося щиро, що ті люди, які зацікавлені, будуть приймати участь в цьому навчанні. Можливо, ми також ще й потрапимо на національну ярмарку.
А щось домовились про якісь послуги, там, знайшли нових клієнтів?
Ну так. Так, безпосередньо були такі люди, які вже трошки про нас чули і дуже, дуже зацікавлені.
А щось новеньке для себе дізнались? Якусь цікаву інформацію, щось таке, що наштовхнуло вас на якісь роздуми, можливо, там про нові послуги, щось таке.
Ну, я думаю, що так, і ми ще більше підтвердили те, що ми рухаємося в правильному напрямку, і що такі знання, які ми пропонуємо, потрібні організаціям, бо дуже було багато молодих організацій, які мають хороші ідеї, але не знають далі, що з цим робити, і тому ми думаємо, що ми будемо сприяти цим організаціям, а вони вже будуть далі розвивати свої громади.
Не? Супер. Дякую.